24 лютого лютого да, наша академія е, стала на захист нашого міста, міста Харкова. Наш командно-штабний факультет е, е, тримав е, ділянку з напрямку Сум і до. Е, Напрямку Дніпро, на Дніпропетровськ. Тобто ми перекрили велику частину міста, розгорнули на той час Ропи, Опи і курсанти 4, 3 і 2 року навчання виконували завдання, як, би, як бійці і обороняли місто Харків. У нас е, майже оборону Харкова е, внутрішньому кальці тримали в курсанти всіх навчальних закладів нашої академії е, Харківського національного світу повітряних сил. Е, і ми стояли на захисті нашого міста. На той, на той час курсанти навчалися в бліндажах в окопах, і 24 на 7 вони е, можна сказати набували практичного досвіду, як ніхто набув. Ну, я очолював один з блокпостів з курсантами-випускниками, і ми були вимушені зробити достроковий випуск всередині, на початку квітня, якби всім присвоїли військові звання лейтенанти, вони пошли виконувати завдання вже зразу війська. Можна сказати, з одних окопів перейшли на інші. І навіть були випадки, що наші випускники, після того як курсанти були вже на запасне місце підготовки, е, снялися. Вони прийшли вже командирами з води на ті вопи і блокпости, на яких вони ще курсантам стояли і захищали місто Харків. Харків це залізобетон. Тобто, у нас е, ну, зроблено дійсно дуже багато. У нас є три серйозних лінії оборони е, вокруг Харкова, а також на кордоні. Ну, я не то, що думаю, я впевнений, що Харків вистоїть, і це така зараз крепость, можна сказати, бастіон, який не то, що дуже складно, його просто не взяти. Полковника Дулььова Олексія Юрійовича, заступника начальника факультету.